Історичний квест до чотиристоріччя отримання містом Магдебурзького права організували для містян, а точніше для юних чернігівців. Цікава та пізнавальна розвага присвячена важливій даті в історії міста. Її мета – розказати дітям історію рідного краю в яскравих барвах і закохати у віковічного красеня місто Чернігів.
Він призначений для дітей, для того, щоб розповідати їм нашу історію, розказати, що таке магдебурзьке право, щоб вони були в цьому питанні освічені і підтримували всі права і свободи нашого магдебурзького права.
Під час проходження квесту дітлахи подорожують історичною частиною нашого міста та дізнаються, яким воно було сотні років тому, коли лише отримало магдебурзьке право, який устрій тоді панував, де розташовувалися перші ратуші, який вигляд вони мали. А також дізнаються ще багато інших цікавинок про Чернігів і його право на самоврядування.
Задіяна більша нижня частина валу, а верхня частина майже не задіяна, там декілька точок. У нас було на Чернігові чотири ратуші, і дві з них знаходились саме на валу.
Перед початком розваги для учасників проведуть експрес-урок з усією необхідною інформацією, що в майбутньому послугує базою для успішного завершення пригодницької гри. А вже в процесі квесту закріплять ці знання на практиці. І весело, і пізнавально.
Ця інформація має всю потрібну для них значиму інформацію, яка буде використовуватися саме в квесті. Тобто всі короткі матеріали, які ми їм розповідаємо, використані в квесті. Якихось дат не потрібно знати, але він більш спрямований на те, щоб розвинути їхню уважність і такі коротенькі цікаві завдання виконати.
Після квесту всі учасники отримають приз, який саме не розказуватимемо, адже серед планів провести ще кілька подібних заходів. А отже, нехай для всіх охочих винагорода стане приємним сюрпризом. Зареєструватись на наступний магдебурзький квест можна на сторінці туристично-інформаційного центру у Фейсбуці.